Привіт, любі мої! Сьогодні поговоримо нарешті про прочитане. І життя Толіка перестає бути спокійним. Або ще на іншій сторінці він почав регулярно грати мене в анус. І оця остання частина мені настільки сподобалась, що нічого не знала про сексуальність. Мене якось вже декілька місяців не виходить прочитане робити прямо на початку місяця, дуже багато планів. І от я хотіла запитати, перш ніж почати, чи важливо вам дивитися прочитане от прямо одразу на початку місяця, чи все ж таки вам все одно і ви готові дивитися різні формати? А, мені от просто дуже цікаво. І знаєте, через те, що місяць був дуже насичений на всякі нові формати, я дорвалась нарешті до відосів, які я можу знімати з різними буктюберками. І тому я от поки що так дивлюсь, що як. І тому через це треба читати якісь книги разом, щось обговорювати, ще й своє хочеться прочитати. І давайте почнемо з першої книги. Цю книгу мені радила Настя Сабадах. Є окреме навіть відео цього формату, що вона змусила мене це читати. І у Насті є теж відео, де я їй раджу іншу книгу. І в моєму випадку це був Горан Петрович «Крамничка з легкої руки». Ця книга мені дуже сподобалася, тут дуже багато в мене заміток, дуже багато я малювала і підкреслювала на полях. Давно такого яскравого досвіду в мене не було, якщо не рахувати тільки колонію. І я дуже вдячна Насті, що познайомила мене із цим романом Горана Петровича, бо інший його твір, більш відомий, «Атлас», я вже дуже давно читала, але хочу перечитати. Ну а якщо ви хочете подивитися мої, мою довгу рефлексію на цю книгу, то переходьте і дивіться. А зараз буде невеличка рекламна інтеграція, бо це відео створене за підтримку сайту Букнет. Букнет – це літературна платформа для читачів та письменників. Якщо ви читач, то у вас буде величезний вибір книг різних популярних жанрів, а письменники будуть мати змогу опублікувати там свої твори. Переходьте за посиланням в описі до відео і користуйтесь.
Букнет. Тут живуть письменники.
А також я прочитала «Драбину» Євгенії Кузнєцової. Це дуже відома автор, яка написала роман «Спитайте Мієчку», який теж виходив у видавництво Старого Лева, і ця книга стала прям бестселером. Я ту книгу намагалась читати в Try Chapter Tag, але ніяк руки не дійшли, щоб закінчити цю історію. Але чесно, я рада, що я познайомилася з цією авторкою саме з цієї книги, бо вона мені якось більше сподобалась. Про що вона? У нас є головний герой Толік, який живе в Іспанії сам, і щойно його мрія здійснилась. Він купив собі будинок, в якому він буде жити сам. Але трапляється двадцять четвертого лютого, і він надає притулок своїй рідні, своїй сім'ї. Це мама, тьотя, дядя і декілька його сестер двоюрідних, я так зрозуміла. І життя Толіка перестає бути спокійним. Знаєте, я розумію, чому ця книга може сподобатись багатьом людям, тому що вона насичена такими колоритними персонажами, яких ми можемо побачити в своїх близьких, в своїх рідних. І, наприклад, коли Ліза завжди розповідає про «Спитайте Мієчку», то я розумію все більше, що книги Євгенії Кузнєцової можуть сподобатись тільки якщо у вас є такий самий досвід з абсолютно дивними родичами, які не, не знають меж в своїх коментарях, в своїх питаннях, в тому, що можна робити, а чого не можна робити навіть в гостях у свого родича. А Толік в нас взагалі така закрита людина, він, якщо я не помиляюся, працює айтішником в якійсь компанії. Тут мало того, що дуже страждає морально через те, що його батьки приїхали і просто порушили йому сон і спокій, так ще й те, що в країні його рідній почалася війна. І тут є багато, знаєте, таких переживань героїв, можна зрозуміти всіх, і того нещасного дядю Коліку, який хоче повернутися додому, і тьотю, і навіть матір Толі, тому що вони всі звикли до якогось свого життя, вони всі звикли до своєї країни, мови, культури, а тут вони приїхали в нове місце, в новий будинок. І оцей будинок Толіка, він навіть не зробив ще ремонт там. Там все ще висять купа Ісусів від Кармен Марії, цієї власниці, яка померла. Там ще дуже багато, там кактуси знаходяться, там нема городу. І оце все перевертає дуже розхитаний світ цих героїв-гостей. Але я їх не виправдовую. Мені взагалі не сподобались ці герої, і я не можу зрозуміти Толіка. Бо я якраз таки та людина в сім'ї, яка поставить всіх на місце, і якщо мені некомфортно, то я обов'язково про це скажу. Чи принаймні покажу своїм видом. Я пам'ятаю, коли наші родичі, різні родичі приїжджали до нас, то завжди я <laughs> противилася чомусь, і деякі родичі були адекватні, деякі ставили свої якісь правила непонятні, і мене це дуже обурювало, і я зрозуміла, що я так не хочу жити. І, наприклад, я не можу зрозуміти а, якісь застілля у родичів, коли тобі задають дуже багато питань, ну, наприклад, а чого все ще немає дітятка у вас? Чи де, на, на що ви живете, а скільки ви заробляєте, а чому у вас така мала зарплатня? Я цього не розумію, бо я можу таке послухати і просто послати таку людину, сказати, що це не їх діло, і, в принципі, я можу за себе постояти. Толік же, навпаки, він не може. Він не така людина, він більш м'який, не впевнений в собі. В деяких моментах він навіть хоче і мріє про якусь певну сім'ю міфічну, яка буде ідеальною сім'єю, і він буде як оцей от цар, потім виросте, стане дорослим чоловіком.
І буде дивитися на всіх цих дітей, внуків, правнуків, і всі будуть прям в такій ідилії жити. Але насправді його ідеальна сім'я – це така не ідеальна, яка тут показується, зі своїми прибабахами, зі своїми правилами. І це, мені здається, вже його трішки проблема, що йому, що якщо щось не подобається, то треба казати і змінювати. Книга читається дуже легко. Я її прочитала буквально за пару днів, хоча можна прочитати і за вечір, якщо ви дуже швидко читаєте тут. Знаєте, з одної сторони можна обговорити багато всяких моментів, але мені здається, що під кінець авторка почала дуже якось поспіхом все закручувати, і мені хотілося б більше бачити якоїсь трансформації того ж самого Толіка, або, не знаю, мені хотілося б ще трішки більше побути в цьому світі, щоб зрозуміти самих героїв, щоб зрозуміти трансформацію, а то якось все дуже повільно починалося і потім дуже швидко закінчилось. А проте я тепер маю уяву, що таке творчість Євгенії Кузнєцової, і обов'язково буду читати її основний твір «Спитайте Мієчку», і, можливо, навіть зроблю окремий влог. Чесно, я дуже хотіла зробити окремий влог на е, драбину, але вона так швидко читала, що я просто не встигла це зробити. І так, тут були сумні моменти, тут були якісь моменти, а, з якими можна проасоціюватись, але, знову ж таки, моя сім'я, <laughs> вона була не така. І тому я себе проасоціювати не можу, проте можу просто подивитися, як інші сім'ї живуть і що інші читачки і читачі говорять про цей роман і взагалі про героїв Євгенії Кузнєцової. Це було цікаво. Ну і наступна книга, про яку хотілося б поговорити, я вже про неї згадувала в книжкових покупках, це новинка від видавництва «Лабораторія», роман ісландської письменниці «Магма». Я коли побачила, якого розміру ця невеличка книжечка, то зрозуміла, що хочу з нею ознайомитись. Бо, знаєте, коли про аб'юзивні стосунки, в принципі, про щось важке розповідається на шістсот сторінок, це не завжди ти можеш опрацювати якось, не завжди в тебе виходить і вистачає сил це дочитати. А тут я зрозуміла, що книжка невеличка, і я її прочитала буквально за пару годин, і це при тому, що я розтягувала, в мене були якісь ще справи поміж цього. І я не скажу, що вона легко читалась. Тут розповідається нам про головну героїню Лейлу і, в принципі, про її досвід аб'юзивних стосунків зі своїм хлопцем. Вона розповідає, в принципі, у якості такого майже щоденника, що з нею ставалося, як вона взагалі з ним познайомилася, як їх стосунки починались, як вони продовжувалися, чим вони закінчуються на ос-, на останніх сторінках цієї книги.
Важка книга, тому що ти бачиш тут купу червоних флагів цих того, як не треба робити, і що цей партнер, він аб'юзивний, і що він не поважає її, він не рахує її за людину. Тобто це жахлива людина насправді. Знаєте, коли була підлітком чи набагато молодшою, я розуміла в таких моментах, думаю, боже, як так? Чому героїня настільки тупа, що цього не розуміє? А в деяких моментах так, романтизація таких аб'юзивних стосунків, сталкерінга і прочої фігні – це дуже погано, і е, дійсно іноді героїні в книгах, е, вони ну, просто тупо себе поводять і продовжують не бачити того, що просто, про що йдеться мова, наскільки аб'юзивним, знову ж таки, її партнер виявляється. Тут я не можу такого сказати, тому що, на жаль, нам показується ота правда і жорстока реальність, коли людина настільки залежна від іншої, настільки не може сепаруватися від неї, і настільки вона погрязла в цих жахливих стосунках, що не бачить того, що бачать її друзі, її рідні, її близькі, і вона перестає спілкуватися зі своїми подругами, вона перестає спілкуватися зі своєю ріднею майже, вона впадає в жутчайшу депресію, і все це розгортається тут на цих сторінках. Просто жах. Я тут підкреслювала і підкреслювала ті моменти, які мене більш за все роздратували, жахливі моменти. Але декілька разів я... Тут говориться і про секс, і говориться, в принципі, про якісь тілесні стосунки між ними, як він її аб'юзив і ссав на неї в душі. Це е, просто в голові не вкладається, але в цілому в мене ніколи немає якихось придірок до перекладача, при тому, що я не можу почитати цю книгу в оригіналі, я не знаю ісландської мови. А тут переклав Віталій Кривоніс. Я не знаю, чи є такі справді вирази, але в мене було дуже багато питань, коли а, анальний секс оцей от Віталій перекладав як «якось він грав мене в анус». Я зараз це знов прочитала, і це якийсь просто треш. Я кидала це подругам, і я кажу, слухайте, може я чогось не знаю, але я ніколи подібного не зустрічала. Або ще на іншій сторінці. Він почав регулярно грати мене в анус. І мені здається, ще декілька таких моментів було в цій книзі саме з точки зору перекладу. Чесно, єдиний раз, коли я чула подібні вислови, це були якісь блатняцькі штуки, знаєте, оця от російська блатота, яка сидить в, на зоні, а потім вони воюють проти нас, як вагнерівці. Оце от воно.
Я жодного разу не бачила таких висловів і такого перекладу. Я не знаю, мені це здалося дуже дивним і якимось огидним в плані того, що в мене от такі от одразу асоціації пройшли. Якщо не таким способом і не романтичним, то якось ще можна охарактеризувати анальний секс. Це просто тупо якось. Ну ладно, знову ж таки, я перевірити це не можу, можливо, в Ісландії так і виражаються. Якщо це так дійсно, то окей. А якщо це помилка вже перекладача, то, чесно, перекладачу мінус за це. Порадити я цю книгу теж не можу, тому що вона дуже важка, і якщо ви любите подібні книги, то так, вона може вам не те, щоб сподобатися, ви можете її прочитати, побомбити з якихось моментів. Я б не сказала, що це дуже легке чтиво. І залишились в мене дві книги неканонічного канону від Віхоли. Давайте спочатку розповім про Євгенія Плужника і його недугу. Цю книгу мені дуже захотілося прочитати, тому що, чесно, я чогось бальзаковського очікувала, хоча я не знаю, чому Бальзак писав набагато раніше, ніж Євген Плужник. Євген Плужник пише про двадцяті роки двадцятого століття. І тут нам розповідається про класові такі питання. Головний герой – це директор заводу Іван Орлівець, і він якось зустрічається зі своїм другом в театрі, друг його вивів туди, йому це не подобається. І там він зустрічає, взагалі бачить, як виступає оперна співачка, він хоче з нею познайомитись, і він захворів нею. Власне, про цей роман і назва теж «Недуга» називається про те, що він захворів цією людиною, цією жінкою. Не дивлячись на те, що в нього є його дружина, з якою він вже доволі довгий час разом, він все ж таки вирішує, що він її не любить. Він свідомо йде на зустріч з цією співачкою, хоче бути разом з нею, він не може про неї забути, і в принципі, і в принципі він починає дивитися на інших жінок вищого класу. А до цього в нього якраз була така сильна сегрегація, робочий клас і клас інтелігенції. Він думав, що ці класи взагалі не можуть бути разом. Але, знову ж таки, судьба вирішує по-інакшому. Наш Іван, він просто скатується от в цю глибину, пучину страждань моральних. І, чесно, мені не сподобався цей головний герой, і він не може викликати якихось позитивних емоцій, тому що він таким і прописан. Він дуже довго не може вирішити, чого він хоче. І єдине, мені що сподобалось, це його от дружина офіційна. Вона, як тільки зрозуміла, що її чоловік зраджує їй і любить іншу, і всі про це знають, то вона вирішує від нього піти. А взагалі його дружина, вона така, можна назвати її сірою мишкою, тому що вона гарно не вдягається, вона не займається якимось мистецтвом, вона взагалі дуже далека від нього, як і сам наш головний герой. Проте їй вистачає сміливості і піти від нього. Єдине, що вона каже, коли виходить, вона каже, що а, я тебе буду чекати, якщо ти вирішиш все ж таки прийти до мене. Ну, а виявляється, що Іван взагалі третій зайвий в цьому трикутнику, між ним і цією оперною співачкою є ще один персонаж, його знайомий, якого він спочатку ненавидить, а потім вони навіть якось товаришують трішки, якщо це можна товаришеством називати. Чого я очікувала від цієї книги? Я точно очікувала якихось... М- Тут було більше роздумів головного героя, більше саморефлексії, рівно як і у Агатангела Кримського. І мені хотілося більше, не знаю, вайбу Мадам Боварі або чогось подібного. А насправді тут дуже багато рефлексій з цього героя. І я вже потім дізналася, що коли Євген Плужник писав цей роман, він списував, в принципі, всіх, всіх цих героїв і всю цю проблематику він списував з того часу. І, знаєте, я зрозуміла, що це доволі цікаво, як на мене, почитати людей, які в них були вподобання і які в них були роздуми з приводу спілкування і соціалізації, особливо в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, коли почалась така от індустріалізація і робочий клас ставав вже більш вагомим в соціумі. І, на жаль, Євген Плужник, він помер дуже далеко від свого, своєї рідної домівки, він був киянином, і його заарештували і відправили у Сибір, і там він і помер. І мені ще раз стало дуже прикро, що люди, такі творчі натури, вони помирали ні за що і в величезних муках. І я раджу прочитати цей роман, як і, в принципі, всю серію неканонічного канону, як мінімум через те, щоб дізнатися більше про нашу українську літературу і про ті, ті імена, які ви не знали до, до сих пір. От, наприклад, про Євгена Плужника нічого не знала. А от про Агатангела Кримського я чула. Я пам'ятаю, як в шкільній програмі з української літератури ми зустріли, я зустріла таке, є таку фамілію, як Кримський, і при цьому його дуже дивний, дивне ім'я Агатангел. Я не пам'ятаю, який ми твір тоді читали, але точно не цей, бо він був тоді маленький, чи ми читали його, в принципі, вірші, поезію, не пам'ятаю. Проте, як виявилось, Агатангел Кримський, він кримський татарин. І це дуже цікаво, я коли дізналася, що це написав кримський татарин, і що це ел ге бе те-роман, мені стало вдвічі цікавіше прочитати цю книгу. І розповідається роман Андрій Лаговський про Андрія Лаговського, це наш головний герой. І І книга поділена на чотири частини, і чотири частини життя Андрія нам теж тут розповідаються. Починаємо ми з частини першої «Не порозуміються», де Андрій Лаговський приїжджає до своєї матері в село і Бачить, як вона живе, бачить її світобудову, її бачення на світ, в принципі, як живуть в селі, і йому це все дуже ем, не близьке, він це не хоче сприймати, він не хоче сприймати себе як селянина. Думки Андрія про те, наскільки він вищий за свою матір, за своїх сусідів, і що йому це все взагалі не близько, а коли він дізнається, що матір, вона дає, віддала в борг гроші, віддала під відсотки, і ці відсотки його колишня вчителька виплачує його матері кожен місяць, то він був дуже сильно розлючений і вирішив покинути. А потім ми переносимося в другу частину, це Туапсе, де він вже з сім'єю Шмідт, він е, вчитель, він вчить одного з трьох синів Володимира. Це наймолодший син сім'ї, і він не дуже гарний, але проте ми бачимо оці от думки Андрія, ми бачимо, що він намагається заперечити свою сексуальність і те, що йому подобаються чоловіки. А потім, коли ще приїжджають ще два брати цього Володимира, він прям розкривається перед ними, і Володимир бачить його сутність. І оця от частина Туапсе, тут теж дуже багато всього підіймається, от знаєте, начебто нема чого казати про ці книги, бо тут дуже багато роздумів про одне й те саме. І автор все рефлексує, рефлексує словами свого героя. А про те, коли я згадую, що тут розповідається про мову, і про те, як москвичі ці приїжджають в Туапсе, вони засирають все своєю мовою, вони засирають своїм побутом і традиціями, і про те, як багато говорить Андрій і рефлексує на тему мови. Це все прекрасно видно, і знову ж таки ми показу... ми дивимося на те, що нічого не змінилось за всі ці роки, і все це було давно, і все це було насадження російської мови давно в багатьох регіонах. Але, що мені найбільше сподобалось, знову ж таки, тут дуже багато говориться про сексуальність, про вибір, про любов однієї людини до іншої, навіть однієї статі. Це дуже було цікаво читати, незвично, тому що е, я все ж таки не звикла такого бачити в українській літературі, не дивлячись на те, що в нас є представники е, подібного, але, знаєте, все ж таки мені ще особливо від автора, про якого я майже нічого не пам'ятала е, і знала тільки його ім'я, не побоявся Агатангел оце все розказати, написати, бо я уявляю, який гвалт піднявся тоді в які настрої були у людей, коли оце читали. Але що більше за все мені сподобалось, це остання частина, коли він приїжджає вже до своєї матері, і а, тут я нарешті зрозуміла, що це було таке, чому у нас починається історія з матері і закінчується історія матір'ю, бо я дізналася більше про Агатангела Кримського, насправді він вчився в Московському університеті, і, в принципі, це автобіографічний роман, і це ви можете почути і отут в передмові від Віри Агієвої, також ви можете почитати в Вікіпедії, подивитися якісь відоси в, е, на Ютубі чи інші статті почитати. Тут дуже багато паралелей, і навіть ця сім'я Шмідтів, у яких Андрій знаходиться, це теж з сім'ї, на яких працював Агатангел. Так от, він жив в Москві доволі довгий час, і тільки в Москві він почав більше українізуватися, писати українську, переходити на українську. Він хотів розвивати українську літературу, лексику, і він навіть був засновником декількох словників, якщо я не помиляюсь. І ось ця лінія з матір'ю мені теж дуже сподобалась, тому що спочатку він відмовляється від своїх, свого українського коріння, а потім він знов до нього повертається, бо це його частина, частина його самого. І оця остання частина мені настільки сподобалась, що я була неймовірно рада і зрозуміла, що оця, оця кінцівка, вона ідеальна для цієї книги. Так, тут багато інших питань підіймається, але все ж таки, не дивлячись на це, не дивлячись на різні теми, Андрій знайшов ще одну важливу тему – це самоприйняття себе як українця і самосвідомості, самоствердження себе як українця. Я не кажу, що вона дуже легко в мене читалася, на жаль, ні, не як «Сад Гетсиманський» Багряного, але в той же час я розумію, як багато тут всіляких тем можна підняти, як багато тут можна паралелей провести, ну, як мінімум, це дуже класний твір. Я люблю ел ге бе те <laughs> тематику, ел ге бе те-твори. Я вважаю, що про це треба казати, про це треба казати в багатьох сенсах, і не тільки в літературі, і в кінематографі. І мені дуже хочеться, щоб бачити сучасну українську літературу, чи, в принципі, якісь перекладні тексти бачити на поличках, щоб в нас була прям величезний вибір всього цього. Бо в мене навіть є отут от відео, яке я знімала ще на початку свого ведення цього каналу, і там я робила добірку книг з ел ге бе те-тематикою. Я дуже рада була познайомитися з Агатангелом Кримським, і мені здається, ця книга ідеальна для якогось книжкового клубу або обговорення. Ну і на цьому все. Нарешті розповіла вам про такий невеличкий стосик книг. Дуже рада, бо книги різні, книги викликали дуже багато всіляких емоцій. А ви обов'язково поділіться і скажіть, які книги у вас викликали такі емоції, і чи читали ви Агатангела Кримського. Ну а на цьому все. Дякую вам величезно за перегляд. Побачимось!
You can run, but you can't hide. You can run, but you can't hide.